Тут в Губичах до церкви з чоловіком, і зять, і донька, всі ми ходили до церкви. І я вивчила все на пам'ять. То, що тут в церкві священник говорив, ой, що священник говорив в церкві, то я могла бути священником. І мені було то дуже замало. Я дуже хотіла Біблії, чи Євангелія, чи Біблію, щоб я хотіла собі прочитати. І до того дійшло, що я вже хотіла, там жінки прибирають, в церкві прибирають. Я думаю, а священник був такий старенький, з Дрогобича приїжджав. Я думаю, я піду до тих жінок і попрошу, щоб вони мені дали прочитати Біблію. Бо коли священник йшов з Біблією або з Євангелієм йшов, так, то люди бігали цілувати, я все бігала цілувати. А мені в душі каже, але ти не знаєш, що там пише. І все, я біжу цілувати, обкладинки цілую, а там я не знаю, що пише. І для чого я хотіла, я думаю, я би піду до тих жінок, попрошу, щоб вони мені дали Біблію, я собі в хаті почитала, що там пише, я хочу. Бо він не розказує священник в церкві людям, так як у нас проповідують, що про Господа. То про Господа також, але що написано людьми, такі є молитвенники. Ой, я там маю той молитвенник десь. Ну, але такого нема. Я піду до тих жінок і попрошу, щоб мені дали. А мій чоловік був голова церковного комітету, влада. Думаю, ну, але скажуть люди, ну дві. Ще священникові сказав, буде мене там позорити перед всіма людьми. І так мені Бог дав, що я на роботі робила, і зі мною робила одна жінка. І каже до мені, ти, мого Томка, він чоловік назвав ще Тома, каже, мого Томка помер тато і дав нам дуже великий маєток, так сказала. Але мені той маєток заліз так, як в серці. Ну, я не питаю її, бо я її не знаю, що. Думаю, що такий він йому дав за такий маєток, ну що він дав. А він також ходить з нами, і в нас тут ходить до церкви. А приходжу я на зміну, на другу зміну, і до неї кажу, вона називалася Єва, кликали її Дуся, я кажу, Дуся, а скажіть мені, вона вже померла, скажіть мені, а що за такий маєток дав тато вашому Томкові? А вона каже, Біблію. Як вона мені сказала Біблію, до мене ще відкрило небо. Думаю, Господи, та я хочу Біблії. Я до неї так зразу думаю, ну і після 2 дні відробила, я 2 дні робила, 2 дні була вихідна, прийшла.
Додому. Думаю, ну як їй сказати? Приходжу я через 2 дні на роботу і кажу: Дуся, я маю до вас таку, кажу, просьбу, ви мені скажіть, чи ви мені дасте. А вона каже, що? А я кажу, але скажіть, чи дасте? Вона каже, та скажіть, що? Ну, а я не знаю, чи вона мені дасть, чи не дасть, як я маю говорити. Вона каже, я кажу до неї, кажіть, що? Я кажу Біблію, а вона зразу каже, я, знаєте, я вам не можу сказати, тому мій Томко цілий час щось трошки поробив і вже сідає за стіл і вже читає. Я не знаю. Каже, я йому скажу. Як він вам дасть, то, каже, я вам принесу. Він мені як приніс Біблію. Я не знала, що я маю робити з нею. Ви знаєте, я ночима писала. Я писала, я писала, я хотіла мати все в хаті, всю Біблію. А я зараз маю, Господи, мені Бог дав стільки, що я не можу вже. Але я ще читаю без окулярів. Я читаю без окулярів, а зараз можу вам читати при вас. Так мені дав Бог, дав мені так, що я можу читати без окулярів. Я не знаю, де мої окуляри. Колись я мала окуляри, а тепер мені не треба окулярів. Мій зять каже, та не напружуйтеся, беріть окуляри. Я кажу, та як я буду ще напружувати, як я бачу так, якби мала 30 років. Ну, то як я буду? Я кажу, ну я ту Біблію почала писати, ви знаєте, цілий день, я цілий день писала. Діти пішли до школи, чоловік на роботі, а я пишу, пишу, що я сліпла. Знаєте, вже мені очі були червоні. Ну, але скільки могла, стільки написала. Ну і все, і ходжу далі то до церкви. А коли я на роботі робила, одна жінка, приїхав з Івано-Франківська чоловік віддихати, я робила в санаторії тут на Модричах. Прийшов віддихати, а він все в неї віддихав, на нього гроші не брали. Він їй приніс радіо ВЕФ. Там, не знаю, чи воно там є, чи ні, бо було, то, а не позабирали були. Привіз радіо то ВЕФ, і ми із чоловіком слухаємо. Бо все, я маю таке велике радіо, а дуже глушили. А то маленьке не глушили. І ви знаєте, він поставив то радіо під хату, там у мене є той столик, поставив на то радіо, на цілий то включи, щоб ще всі люди чули про Господа. А той чоловік проповідав, той віруючий проповідав, він з п'ятидесятників. Зінчик Іван писав ще, так до сьогодні пам'ятаю. І він проповідує, ви знаєте, як він почав про Господа розказувати, то мені так, я думаю, Господи, як там, що пише, Боже, він так попроповідує, і ми так з чоловіком слухали, то я так ходила. Одно я дві неділі була вихідна, 2 неділі мала ту в Губичах, до церкви, а 2 неділі ходила до Борислава, до баптистів, але ніхто не знав. Я так скакала на одній ножі. І ту, і ту, і ту, і ту. І ви знаєте, І як я там піду, ну я ще була молода, не то, що тепер. Я запам'ятовувала перший, що говорить, другий проповідник, третій, четвертий, я вже пам'ятала. Я приходжу до хати, а мої діти ходять сюди, а вони знають, що я ходжу туди, одну неділю туди, одну неділю сюди. Я кажу, вони приходять, а я вже скорше не раз прийду. Я кажу, ну що там священник розказував? Там, тато що говорив? Галя, що говорив? Вже питають, не пам'ятають. А я їм розказую, що перший розказав, розкажу, що другий, що третій, що четвертий. А вони не пам'ятали, бо він так, Євангеліє хіба приніс, отак взяв, приніс, і через церкву так перейшов, люди прибігли, хто йшов, а хто навіть і не йшов, так вам скажу правду. Бо то Євангеліє, то в них так, як нічого, у них молитвенники. І все. І мій чоловік думає йти з ними, вони десь йдуть, десь до міської ради, аби їм дали. Я кажу, ти де підеш? Ходіть до баптистів, кажу. Там Слово Боже проповідується так, як має бути, там послухайте. Пішов мій чоловік, не мав, бо там ще так він не ходив. І Микола, ми пішли туди. І Боже, та ми так, я так дякую Богові. Господи, я не маю слів навіть передати тої подяки, як ми і прийняли хрещення, і ми прийшли до Господа всі, мій зять, і моя донька, і я маю внуки, Господи, я з Господом, я не боюся ні смерті. Люди, як я йому скажу за смерть, та йой, та ти хіба смерть? Я кажу, та я не боюся, та я маю Господа. Та що, я буду мати зустріч з Господом. Та що ви так боїтеся, щоб не сказати за смерть? Смерть – то перехід до Господа. Ну і так я прийшла до Господа, ми прийшли всі до Господа, прийняли хрещення. Я маю навіть ту з ним фотокарточку, можу вам показати, альбом, що нам подарували на хрещення. Там я в тій церкві ще, бо то вже церкву ту організували пізніше, я вже там, потім ми з тої церкви сюди прийшли. І все, і тоді ми вже прийняли хрещення, чоловік прийняв хрещення, я прийняв хрещення, мій зять покаявся на нашому хрещенні. А на другу неділю покаялася моя донька. І приймали хрещення того самого року, що ми. Ми приймали хрещення у липні, а вони приймали хрещення у грудні. Так що я так дуже дякую Господи, тримайтеся Бога руками і ногами, бо ми нічого не вартуємо без Бога. Ми нічого не вартуємо. Наш Бог то є все, то є Творець. Я не маю навіть слів вам передати. Я не маю слів вам передати, яка то радість мати Господа.
Скажіть, сестра Аня, от що б ви сказали молодим людям, які прийшли теж до Господа, наскільки важливе Слово Боже в житті людини?
Та то нема слів навіть передати. То вона і нема слів. А ви ще не приймали хрещення? Всі, ну то все. Ви не мали, то ви маєте, ви вже маєте небо. Ви маєте небо, мої діти солодкі. Ви маєте небо. Ми нічого не вартуємо, ми бідні. От то, що є, от то не моє, от то моє. То моє. Я так, я не можу, Господи, ти мене вибач, але я хочу тебе прославити. Ви знаєте, мені так добре, мені так люди завидують, що я сама, що мені тяжко. Та мені так легко, що я не можу передати навіть. Я не дивлюсь на того Адама. Що? Я не можу. Я ходила 45 хвилин, 35 років на Модричі, тут то є 45 хвилин, то можете знати. Я мала за 26 мала бути вже на роботі. А то 45 хвилин треба було летіти полями, такими стежками, через дві ріки переходити, через лавку там, через таку маленьку. Але як що вам сказати? Я вночі прибуджуюся, я ще прибуджуюся, мене Господь збуде. А знаєте, тепер вже не так, я вже тепер так більше встаю, бо не можу, бо то я, а ще як була молода, я хотіла спати. Тобто, а то зимно, а то так, мене Бог збудив. Я знаю, що мене Господь збудив. А я так собі думаю, ой, як там зимно. А я як то ковдру шурну від себе кажу, Господи, я вже йду до тебе. Я собі читала, я молилася, я собі співаю. Зараз Господь знає, він між нами тут є присутній. Я так мушу виспівати пісні. Але ви знаєте, що так вам скажу? Що сатана не любить того. Він мене вже два рази, вже три рази він не друліє. А чому? Бо я співаю про Господа, я молюся, я цілий час. Але я собі вночі встаю, я собі встану вночі, а я навіть і не встаю, а лежу на ліжку, лежу собі і співаю, і молюся. Я не можу вам навіть передати словами. Тримайтеся, та то є велика радість, то є велика радість бути з Господом. То не то, що люди бідні, ви знаєте, люди такі, я не кажу, там, я не знаю ніякої душі, я не є Бог, але Бог живе в душі людини, Він вам скаже, як ви маєте робити, що ви маєте робити, де. Та я не можу вам передати. Я не можу вам то словом передати. Я живу з Господом кожної секунди. Мій Бог, мій Творець, то мій цар, то моє життя, то моя вічність. Для мене то є все.
Сестра Аня, а скільки років ви в церкві? Так, як прийняли хрещення, скільки років ви вже в церкві?
Та щось 30, та як наш брат Михайло. Як наш брат Михайло. Я скоріше прийняла, як він, на рік. Бо пізніше, він пізніше прийняв.
То вже 37 років.
А от зараз вас будуть слухати невіруючі люди, невіруючі молоді люди. Що би ви їм побажали невіруючим, ті, які ще не пізнали Господа? Що би ви їм сказали?
Та щоб я їм сказала, щоб всі покаялися і прийшли до Господа. Що я можу сказати? То, ви знаєте, то не залежить, що ви скажете. Зараз, от я їм кажу, ось мої сусіди є, ну і що? Я не хочу слухати. Ну що я кажу? Добра людина, добрий чоловік, добрий. Ну не можу сказати, ну що? Ну що я є? То залежить від людини. То не залежить від, то не залежить то, що я буду говорити. Ну, а як вона не хоче, ну як? А як я хотіла, у мене було бажання Господа, я хотіла Господа. Я більше нічого не хотіла. Я ходила Біблію читати, що там як я прочитала Господа, та то маєток із маєтків. Та то я не маю слів передати навіть вам. Треба триматися Господа, треба, Господь то є наша основа, наше життя, та що наше, то є наше небо. А вони не хочуть. Вони не хочуть, вони кажуть, ви думаєте, що? Я донині страдаю, мені донині кривду роблять, збитки роблять. А я кажу, Господи, а я буду за них молитися. А я за них молюся і прошу, дай їм, Господи, ліпшого розуму. Ви не думайте собі, що я отак спокійно живу тут. До сьогодні мені, а ти баптистка, а ти зрадила Бога, а ти безбожниця. Ви думаєте, що? Так. Але що? Але я дякую Господу. Вони не хочуть слухати. Вони не хочуть ніякого, щоб ти книжечку їм дала. Що я... Дивишся, приходить ззаді, то та сусідка, я навіть не знала, що мій чоловік дві Біблії їй дав. Мій чоловік такий був, що він так Бога любив, ну, щирого серця, що він хотів, щоб всі люди прийшли, всі сусіди його були, щоб були баптистами. Він і дві Біблії дав її, і там дав, і тому дав. Він всім ходив там в тій церкві дуже багато Біблій було і давали. Роздавали нам, а він все, дай мені ще дві, дай мені ще дві. Тут я навіть не знала, що він. Дивись, вона приходить. Дай Боже щастя, я кажу, дякую. Я вам принесла Біблію. Я кажу, я той більше не кажу, а чому? Я кажу, що? Бо тому що баптистка, вона ще нічого не відозвала, мені дала в руки і забрала, і пішла. Ви кажете, Біблію, вони мають свою Біблію. Вони вважають, що вони мають свою Біблію, що не така Біблія наша. Ну, то я прийшла, то вже в хаті говорю, зятю говорю, бо вони тут жили, ми 8 років жили тут. То я вже говорю, Микола каже, зять каже, мамо, лишайте геть, лишайте ту роботу. Я виходжу на другу зміну, на роботу, я 2 дні робила, 2 дні вихідна. Я йду до головного лікаря, я приходжу до нього і кажу, Анатолію Йосипович, дайте мені якусь роботу другу. Нам вже всі знають, що я віруюча, ну та знаєте, як то на роботі. Я кажу, дайте мені якусь другу роботу.
А він каже, я не маю. Я кажу, ну я вас прошу, не маю. Каже, йди до Шури. А там Шура то була сестра хазяйка. Йди до неї, каже, може, вона має. І прийшла я до неї, кажу, Шура, дайте мені якусь роботу. Яку-небудь, санітарку, ким-небудь хіба дайте мені. Я з кухні геть пішла. Та я не маю, Анічка, я не маю. Я йду знов до неї, кажу, додайте мені якусь роботу. Дала вона мені роботу. Господи, я так тобі дякую, Ісус мій дорогий. Я мала півтора ставки. Я мала 100 з чимось рублів, так як інженер. Ви розумієте, я собі пішла до магазину, що хотіла, купила. Мені, видите, як мені Господь дав, я так вже робила, так і пішла на пенсію звідти. І що? Без Господа я не маю навіть слів, я не маю слів навіть передати вам. Без Господа то я нічого, я нічого.
Странно, а скільки років ви вже самі вдовою?
Прошу, скільки 18, більше як 18 вже буде 20 років, більше як 20, та.
Ну, але дивіться, вас будуть слухати і самотні люди, самотні жінки, можливо, теж вдівці, вдови. Що би ви їм побажали також? Бо на самоті важко людині. От що би ви їм побажали?
Якщо вона буде з Господом, то їй ніколи не буде важко. Ніколи. Я, наприклад, дуже рада, що я сама. Бо я собі вночі співаю <laughs> на ціле горло, та вам правду кажу. Знаю пісні, що не пам'ять, знаю на пам'ять пісні. Я співаю собі, що нікого нема, мені так файно, то я з Господом. Я не скучаю ані трошки, ні за дітьми, ні за внуками, за ніким. За ніким. І що я можу побажати? Та тільки бути з Господом. Я не знаю, я просто, я так, як встаю, то я кажу, ви знаєте, я не можу встати, кажу, Господи, Ісусе мій коханий, подай мені руку, бо я не можу встати. Я Бога прошу, би мені Бог подав руку, та я встану якось. Маю паличку, маю то помаленьку, помаленьку. Але що, я, наприклад, я не жалію, що я з Господом, я не жалію, що я сама. Я за все дякую Господу. За все. Дякую за руки, за ноги, за мову, за пам'ять. Дякую, що я можу читати, що я так Бога прошу цілий час, кажу, Господи, допоможи мені, щоб я до смерти перебувала з Тобою, в Твоїм Слові Божім. Так що я з Господом, я не переживаю ані трошечка. Дехто люди то переживають, що... Та я кажу, Господи, я сьогодні готова. Хоч і зараз, кажу, я про Бога прошу, просіть Бога за мене, щоб я не лежала ні одної години.